Вітаю всіх! Сьогодні у нас шліфовка роликів і глибока реставрація матриці. Ролики, мій гранулятор МЗХ 245. Ролики сталь 5 ХНМ. Відпрацювали відмінним чином. Прошліфовані і ще будуть ходити і ходити. Є ще тіло на шліфовку і, скажімо так, ролики тільки прошліфувалися. Матриця, скажімо так, буде глибоко відреставрована. Яким чином? По каленому матрицю драти, обробляти якимсь там супер-пупер твердим інструментом сенсу взагалі не бачу. Матриця відпускається, повертається на місце геометрія канала і далі вона знову закалюється. Від загальної товщини матриця втратила, вірніше, від тої товщини, яка була спочатку, матриця втратила 5 мм по товщині. Зробила вона не менше 100 тонн, зі слів власника. Так що ще попрацює, попрацює. Ну, звісно, що вже 100 тонн ще наступних вона може не зробити, але може зробити ще немало гарного якісного комбікорму. Чому знімаю це відео? Для того, щоб власники зрозуміли, що ліпше матрицю шліфувати частіше, аніж допускати велику, велику вироботку тут на матриці, яку вже потім, скажімо так, потрібно реставрувати таким чином. Ліпше частіше, прослужить довше, аніж до такого стану, а потім так. Звісно, що то все діло реставрується, але зважайте на те все, що, скажімо так, щоб воно робило. Якщо ви бачите, що вже впала там в продуктивність, тут вже впала і продуктивність, тут вже впала і якість гранули, оскільки тут уже, скажімо так, геометрія втрачена була повністю. Зараз то все діло ми, скажімо так, восстановимо. Ну, ще раз повторюсь, ліпше шліфувати частіше, аніж доводити до такого стану матрицю. Якщо вже бачите, ще раз повторюю, що впала продуктивність, то вже слід звернути увагу, які причини призвели до цього.
В основному падає продуктивність через вироботку. Через вироботку. Ну, конструктивно зношуються ролики в краю. Вже збільшується зазор між матрицею і роликами. І вже вони не дотискають. Так що то все діло відреставруємо. Власник отримує, ну, фактично нову матрицю. Але вже, звісно, що вона вже схудла на 5 мм. От такі справи. Працюємо. Підписуйтесь на канал і чекайте нових відео. Всім удачі!